У вас є відчуття образи на державу Україна? Ні. У мене є чувство обиди на прокуратуру. У нас генеральний прокурор Юрій Луценко. Я не конкретно по генеральному прокурору. У мене є люди, которые против меня это дело э, сшивали. цивільні гром... прокурор чи військові? Ні, это военный прокурор. Ну, это Матеоса, да? Понятно. Ну, от лично у меня. Против них, да, такие чувства, так. Такі неприємні чувства. Скажи, злості немножко є. Ну, це зрозуміло. З точки зору людини, яка два роки провела за ґратами, просто через те, що це ж ви ще не засуджені, це ж просто ув'язнення, так би мотиви. Ні, то я вже. А, тут ту, ту, точно ви ж були засуджені, так. А це як до вас ставилися в місцях позбавлення волі? Нормально. Нормально? Это крытка была, или что. Ну, это СИЗО. СИЗО. Написи... Мариупольская. Ага. У нас камера была, все военные были. Поэтому я знаю много про военных, которые Может, сидят. Может, и с нами поделитесь. Пока я не хочу конкретизировать uh -huh. по причине того, что у них все-таки идут судебные процессы. Uh -huh. Но я скажу, есть люди, которые невиновны Сто процентов. Могу сказать вот именно одну фамилию. Это Илья Орлов, морской пехотинец. Mm -hmm. вот. Вот он сто процентов не